Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Чемпіон дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф та ай бі о у надважкій вазі Олександр Усик допоможе відновити енергосистему України, яка зазнає руйнувань внаслідок атак Росії. Його партнерство з ДТЕК під назвою «Битва за світло» має за мету привернути увагу міжнародних партнерів та союзників до важкого становища української енергосистеми і акцентувати увагу міжнародної спільноти на критичному становищі енергетичного сектору України та закликати до термінової технічної допомоги для всіх українських енергетичних компаній до наступної зими. З початку повномасштабного вторгнення Росія зруйнувала п'ятдесят відсотків енергетичної інфраструктури України. За даними Міністерства енергетики України, збитки енергосистеми без урахування останніх атак становлять одинадцять з половиною мільярдів доларів. Далі про таке. Наставник національної команди України з футболу Сергій Ребров посідає дев'ятнадцяте місце рейтингу головних тренерів збірних, які візьмуть участь на Євро дві тисячі двадцять чотири, що його публікував британський журнал фофоту. Лідер рейтингу керманич збірної Франції Дід'є Дешам. Друга позиція у Лучано Спалетті, коуча Італії, замикає трійку Юліан Нагельсман, який очолює команду Німеччини. Донецький «Шахтар» підписав угоду з тридцятирічним олімпійським чемпіоном на брусах, а також чемпіоном світу зі спортивної гімнастики Олегом Верняєвим, який став амбасадором фонду «Шахтар Соціал». Клуб гірників буде підтримувати свого земляка, який народився у Донецьку, під час міжнародних і національних стартів. Вихованки спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої Дніпровської міської ради вибороли шість медалей, два золота, два срібла та два бронзи та дві бронзи на змаганнях чемпіонату України з художньої гімнастики серед дорослих та юніорів, які фінішували у Києві і зібрали понад двісті талановитих грацій держави. Золото у вправі з обручем та срібло у вправі з м'ячем у Варвари Чубарової. Ніколета Токар стала володаркою відзнаки найвищого гатунку у вправі з м'ячем та бронзової у вправі з булавами. Вероніка Колосова – срібний призер у вправі з обручем, Емілія Лавринець – бронзовий призер у вправі зі стрічкою. За ініціативи президента Федерації боксу Дніпропетровської області Владислава Біндера в Олімпійському домі відбулося нагородження переможців та призерів чемпіонату Європи з боксу серед молоді та жінок молоді, а також їхніх тренерів, який завершився у хорватському місті Пореч. За ініціативи президента Федерації боксу Дніпропетровської області Владислава Біндера в Олімпійському домі відбулося нагородження переможців та призерів чемпіонату Європи з боксу серед молоді та жінок молоді, а також їхніх тренерів, який завершився у хорватському місті Пореч. На початку стислої урочистої церемонії після привітань виконавчого директора Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Олександра Пшенічнікова та віце-президентів громадської організації Олександр Багацький першим з них спочатку вшанував Таїсію Покусай, яка стала володаркою золотої нагороди серед дівчат у своїй ваговій категорії.
Турнір був важким, були всі поєдинки важкими. А ось результатом задоволена, але є над чим працювати, тому зараз працюємо над помилками.
Відзнаки за підготовку чемпіонки Європи був удостоєний і особистий тренер Таїсії Покусай Олексій Аріткін зі спортивного клубу «Шахтар» міста Першотравенська.
Планировали, конечно, второй раз стать чемпионкой Европы, ну и получилось. Работали не зря. Ну, будем дальше продолжать работать.
Інший віцепрезидент Федерації боксу Дніпропетровської області Сергій Філіпенко нагородив ще одну чемпіонку Європи Анастасію Таран, після чого він вшанував і наставника дівчини Євгена Бабенка. Заступник очільника регіональної громадської організації Євген Хитров удостоїв відзнаки володаря золотої медалі континентальної першості Артура Кузьменка та його коуча Олександра Кучерявого, який, щоправда, був відсутній з поважної причини. Другий вихованець тренера Євгена Бабенка Руслан Пережилов став бронзовим призером чемпіонату Європи і разом зі своїм наставником також отримали заслужене з рук віце-президента федерації Євгена Поляха.
Сьогодні нагородили наших спортсменів, наших чемпіонів. На Європі вони показали дуже гарний результат. Молодці, прославляють нашу державу, нашу Україну. Ми їми дуже пишаємось. Окремо хочеться сказати велике дякую нашим тренерам. Вони дуже велику працю роблять. Далі більше.
Впевнений, що на цьому вони не зупиняться і подальше покажуть гарний результат. От е, скоро е, незабаром буде турнір всеукраїнський, на якому буде відбір збірної України на чемпіонат світу, який теж відбудеться в Хорватії. Так що цупко та міцно тримаємо за них кулаки.
Вінцем непоказушної, не для піару, а по-сімейному затишної церемонії відзначення чемпіонів і призерів чемпіонату Європи з боксу серед молоді і жінок молоді стало традиційне фотографування усіх її учасників на згадку на загальну світлину. Дніпровський фаховий коледж будівельно-монтажних технологій та архітектури, директорка Вероніка Батагіна, керівник фізвиховання Віктор Мараш, став переможцем спартакіади закладів фахової передвищої освіти області і Дніпра, яка, яка через війну не проводилася крайні два роки. Два крайні роки голова методичного об'єднання керівників фізичного виховання закладів фахової передвищої освіти області Дніпра Віктор Мараш не готував церемонію нагородження змагань Кубка серед навчальних закладів суб'єктів цієї освітньої діяльності, як і, звісно, не збиралися докупи його колеги-викладачі. Сам він протягом цього часу боронив на фронті країну від окупантів у лавах Збройних сил України, а після виходу на пенсію і демобілізації відразу взявся за улюблену справу і реанімував та провів спартакіаду, яка до цього була традиційною, невід'ємною частиною фізкультурно-спортивного життя учнівської молоді регіону і мегаполісу.
Ну, я хочу Перше за все подякувати всіх керівників закладів фахової передвищої освіти, директорів, які відгукнулись і прийняли участь у цих змаганнях. Ми виступили в п'яти видах спорту, і я хочу сказати, що всі з великим бажанням прийшли на ці змагання. Я думаю, що, що ці змагання – це початок спартакіади на слідуючий рік, двадцять четвертий двадцять п'ятий. Тому ми будемо готуватися і хочу подякувати всім-всім керівникам фізичного виховання, які зібрали понад триста п'ятдесят студентів, які виступили в цьому турніру.
На початку стислої церемонії нагородження її учасників привітав, подякував за роботу та побажав успіхів начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов.
Дякую Марчу Віктору Ніколаєвичу за Миколаєвичу по за поновлення спартакіади, яка ви праві, не проводилась майже два роки. І ми відновили спартакіаду серед коледжей. Участь прийняло п'ятнадцять закладів, п'ять видів спорту. Ми майже там стараємося, стараємося вийти на той рівень по змаганням, який ми зараз проводимо в місті Дніпрі. І зараз відновлюємо спартакіаду серед коледжей.
Далі очільник спорту нашого міста разом з головою методичного об'єднання керівників фізичного виховання закладів фахової передвищої освіти області Дніпра Віктором Марачом одним з перших вшанували директора Дніпровського технолого-економічного фахового коледжу Віктора Карпова та керівника фізичного виховання Євгена Рубанова. Останньому за короткий проміжок роботи на новому місці вдалося підняти навчальний заклад з останнього п'ятнадцятого місця загальнокомандного заліку спартакіади відразу на п'яте. Далі було нагородження великої низки інших коледжів, які приймали активну участь у змаганнях, допоки справа не дійшла до призерів і переможця. Третє місце посів Дніпровський професійний коледж радіоелектроніки, директор Василь Тихонов, керівник фізвиховання Світлана Шарапова. Другим фінішував транспортно-економічний коледж, директор Вадим Дашко, керівник фізичного виховання Михайло Мотаєв. А сильнішим став Дніпровський фаховий коледж будівельно-монтажних технологій та архітектури, директорка Вероніка Ватагіна, керівник фізвиховання Віктор Марач, учні якого виграли змагання трьох видів спорту з п'яти, а в інших двох стали срібними і бронзовими призерами. І на закінчення церемонії, звісно, за гарною доброю традицією, усі сфотографувалися на згадку на загальну світлину. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.